Коли дитина тільки-но починала спинатися на ніжки, хто з нас не мріяв стати їй справжнім другом? Не просто татом чи мамою, а старшим товаришем, аби ділити із чадом свої дорослі захоплення, турботи та й загалом дивитися на життя під спільним кутом. Та проходять роки, і попри всю нашу взаємну батьківсько-синівську любов, нас дедалі більше розділяє стіна нерозуміння. Різна музика, різні друзі, різні світи. Втім, дехто все-таки намагається ті світи наблизити, змалку прищеплюючи нащадкам своє коло спілкування і смак своїх уподобань. Саме так вчинили затяті хмельницькі туристи Олег Супрунов і Володимир Скородим, прихопивши у похід Карпатами своїх нащадків.
Порвем Карпаты. Вот сзади смертельное оружие наше. Готовится к подъему.
Відеооператор Олег Супрунов, бізнесмен Володимир Скородим та двоє їхніх синів. Такою невеликою суто чоловічою компанією вони вирушили на штурм чергового гірського хребта.
В прошлый раз мы с Вовой шли вот по этому хребту. Это гора Малый Горган, гора Синяк. И отдельно такая стоит гора Хомяк.
Перший день походу зустрів подорожніх дощем. Аби остаточно не намокнути і не ловити всю ніч дрижаків, хлопці похапцем розбили намет і заходилися відновлювати сили.
Поставили палатку, не дойдя до верху, поскольку дождь нам не дал этого сделать.
Прогулянка під рясним дощем чомусь нікого не надихнула, тож позасинали, як тільки на Карпати почав спускатися вечір. Далися взнаки незвична втома першого дня і дощові краплі, що всю ніч вигравали на цупкому зводі намету найсолодшу мелодію сну.
До ранку дощ ущух, і як тільки благословилося на світ, хлопці вирушили в подорож, насолоджуючись і реальними, майже альпійськими краєвидами, і заодно намагаючись не збитися зі шляху. Втім, за насолоду довелося таки розплачуватися. Вони все-таки відхилилися від маршруту і добряче поблукали манівцями.
Marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux.
Сегодня, промахнувшись мимо нескольких поворотов, и как четыре бешеных собаки, <laughs> сделав рывок лишний где-то километров 10, эдак 15, мы дошли почти до горы Плоской и стали в таком замечательном месте.
Якщо Бог таки справді існує, то в таких місцях до нього ближче. Здається, лише руку простягни і торкнешся пухнастої хмаринки, що несміливо зашарілася від сонця. Або викупаєшся в тумані, що сховав від подорожніх сповнене гомону рівнинне життя і явив оку лише старі, як світ, верхівки гір. Місце й справді прекрасне, але за дровами довелося походити. Бо хоч би як не милували ока краєвиди, а їсти все одно хочеться.
Боже, какой кайф такое снимать, а? Но я, естественно, чутко руковожу этим всем процессом.
Побувши кілька днів вдалині від цивілізації, можна собі дозволити й трішки здичавіти. Ну, звісно, обрости шерстю і набити копита навряд чи встигнеш, але зійти з гір брудним і в заяложеному одязі – справа майже свята. Одначе наші подорожні таки трохи збочинці. Мало того, що самі щодня збираються як на прийом до британської королеви, то ще й дітей катують регулярними водними процедурами.
Гигиена прежде всего.
Вот здесь они начинают понимать, что какой кайф помыться.
Да, это точно.
Да?
Ага.
<laughs>
Все, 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 все.
Все?
Розгледіти в буденному незвичайне – дар, що відрізняє справжнього митця від решти нас, не обтяжених ніякими мистецькими талантами. Олег Супрунов, як справжній метр, а фактично майже 2 метри об'єктиву, уміє побачити і зафіксувати те, повз що більшість пройде, навіть не зачепившись поглядом.
Я тут отшкрябал кусочек коры. Так интересно, внутри изъеден шершнем. Художественная работа. Чем-то напоминает карту Большого каньона.
Що не кажіть, а кров козацьких предків бодай на краплю присутня в кожному українцеві. Подивіться лишень, як хвацько наші городяни тримаються в сідлі, ще би шаблюку при боці і як мінімум якийсь сотник, або й сам гетьман.
<laughs> Конь аж заслушался. Есть ковбой Мальборо, а это ковбой Ватра без фильтра. Да, ну что там? Ну генерал, блин. <laughs> Ковбой Ватра.
Наш путь лежит туда.
Ну просто Александр Македонский, блин.
Ну вот он, долгожданный момент. Возвращается князь Олег из похода. Грудь колесом. Красавец. Покорил все Карпаты.
Відверто кажучи, коник виглядає не дуже здоровим під нашим красенем. Певно, треба трішки Олегу обмежити раціон або зробити ще кілька кілометрів по горах і бажано з навантаженнями і прискореннями.
Мы спускаемся вниз с горы Плоской. Попали в такой симпатичный лес. Дров тут просто немерено. Но мы продолжаем наше движение дальше вот по этой дороге.
Это вообще.
Ну?
Это вообще. А кто это все срубил?
Сама упала. Вот такой вот у нас автобан. Мы пошли через лес по коровьим следам. Судя по всему, коровы имеют разряд по альпинизму.
У чоловічому поході немає місця немощам і приступам легкодухості. Не хочеш – залишайся дома. Не можеш – зціпи зуби і мовчи. Тут немає конформістки мами і квочки бабусі. Отож, хочеш не хочеш, а мусиш бути сильним. Навіть якщо тобі від роду ще зовсім небагато літ.
Вот так вот садист папа издевается над ребенком. Два заботливых папы перешли речку. И чтобы дети не перешли ее тоже, Вова решил их поиграть в городки. <laughs>
Чуть-чуть не попал.
Ну ничего, в следующий раз камнями добьем. <laughs> Итак, вторая попытка. Снова играем в городки. Ваня пытается убежать. Давай.
По передвижным мишень.
<laughs>
Щупай ногами, Ваня, не спеши. На арену выходит
Однак на цьому чоловічі розваги не скінчаються. Правда, у другій частині беруть участь лише аксакали, загартовані
Вы когда-нибудь видели текилу в полторачке?
текила
Полторашка.
скелями, дощами і вітрами різних широт.
Сильвер. Почти что бог. Нам здесь плохо. Снег идет, лед везде, холодина такая, просто труба. Не ходите сюда. За нас. Подготовка.
Сначала соль, потом на этом же месте будет дорожка кокаина.
Так все начинается.
Ну, пусть вам там икнется, на той стороне экрана облизнется.
Наши детюси разводят костер.
Красавцы. Они сегодня просто бультерьеры.
Красавцы. Они сегодня просто порвали эти горки, блин. Грязь им пофиг был. Ну, молодцы, блин. Маленькие мужики.
Мужньо терпіти труднощі і долати перешкоди – суто чоловіча прерогатива. Правда, при цьому ще іноді не завадило б задіяти сіру речовину. До речі, кажуть, у сильної статі її більше, ніж у слабкої. Себто на вагу більше. А от щодо коефіцієнту корисної дії – спірне питання.
Короче, сегодня мы дали по полной программе. Где находимся, понятия не имеем. Компаса нету. Остановились, шли целый день по каким-то болотам, блин, по каким-то абсолютно... Иногда по щиколотку заходили, иногда выше в болото. Ваня героически сегодня шел вообще в кроссовках. <laughs> Ну, в общем, сегодня стоим. Надеемся, что мы идем все-таки правильно. Завтра попробуем выйти на перевал, там сориентироваться уже, куда мы идем. Ну и маркировка идет, но мы пока что толком не знаем, где мы находимся.
Втім, не вони одні заблукали серед усієї цієї карпатської краси. Зовсім несподівано звивиста туристська стежина вивела наших подорожніх до іншого мандрівника. Правда, трохи здичавілого. Уже настільки, щоб не прагнути повернутися в урбанізоване лоно цивілізації. І ще не настільки, аби приймати інших туристів, зовсім даруйте безспіднього. Розморений увагою випадкових гостей, чолов'яга чимдуж хвалився своїми нехитрими скарбами і гордо демонстрував помешкання. Взагалі в тутешніх місцях завжди можна надибати бодай якийсь притулок.
Хотелось бы как-то вправо повернуть.
Мы набрели на избушку с бабой Ёшкой и дедом Йогом.
Хилтон. Хилтон 5 звезд. Осталось 2 свободных номера.
В каждом ряду 5 звезд причем.
І все ж після усіх митарств вони виплутали на правильну стежину. Нарешті можна говорити про вірність обраному шляху, а заодно й непохитність принципів і тверду життєву позицію. Ну, майже все те, чим нас годують політики.
Угу.
Мы на грани завтрака. Сейчас покушаем. И пойдем в Буковель. Это я так для истории себя снимаю. А то вечно я снимаю, меня нигде не.
Зійшовши долу, Володимир Скородим відразу ж пригадав, що в повсякденному негірському житті він був бізнесменом. Що не кажи, а ділова хватка бере своє навіть на задвірках цивілізації.
Сейчас мы будем брать у Вовы интервью. Значит, это он землевладелец, он купил очень плодородный огород. Здесь он посадит картошку всякую.
А вообще пока здесь растут камни.
Да. Через 4 года здесь будет город-сад. Скородымодольск.
Четвірка відважних не щулася, як ідилічна відеорозповідь про їхню гірську подорож перетворилася на блокбастер із блуканням в нетрях карпатських джунглів, зустріччю з дикими аборигенами і ритуальним причащанням вогняною водою. Наостанок, вирушаючи у зворотню подорож до рідного Хмельницького, хлопці вирішили омити стомлені тіла у лазурних водах санаторію Карпати, аби змити із себе аж до наступного літа тугу за гірською красою, освіжити душу і, зрештою, щоб не дуже налякати дружин, міцним чоловічим духом. Додому поверталися зміцнілими душею і тілом, як і годиться справжнім українцям.
А на Україні лади спокій! А на Україні лади спокій! Шебече соловейко, цвінь, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, о-хо-хо. З нами партія і Бог! З нами партія і Бог! Не треба, хлопці, хвилювати, бо і вареників та й спати лягай. А завтра знову здравствуйте, товариші, то його початок, а за морем край. Заснули гнані.